На центральній площі міста, де цвіте акація, Конституцію держави оголосила нація. Запорізький гетьман Орлик для свого народу постарався, щоби жили по своєму закону. Не одні ще покоління старались, боролись та про вільну Україну мріяли й молились. Щоби ми в своїй країні могли вільно жити, довелось нашим героям свою кров пролити. На центральній площі міста, де цвіте акація, Українську Конституцію знов святкує нація. Нація нова і вільна, вільна в своїм краю. Любіть свою Україну! Зі святом вас вітаєм!